Зараз буде дуже важко записувати, тому що тут немає значка, який показує запис, але я все одно це зроблю. Якщо взяти четвер і п'ятницю, ну то ці дні можна охрестити червоним кольором, тому що там мені було дуже погано, якби я більше часу страждав просто. <laughs> Там були і суїцидальні думки, і, ну, якби, і взагалі усе дуже було погано. Це якщо взяти четвер, це в нас коли буде сьогодні 22. Е, це буде 19 червня і 20 червня, п'ятниця.